У селі Ревівка Черкаського району невідомий з рушниці обстріляв автомобіль. Із таким повідомленням до поліції звернувся чоловік, який був за кермом. У дію ввели спеціальну поліцейську операцію та залучили бійців спецпідрозділу КОРД. Правопорушник забарикадувався у своєму будинку, а коли його намагалися деблокувати, дістав гранату та погрожував її підірвати. Не реагуючи на законні вимоги поліцейських, зловмисник заходився стріляти в їхній бік та поранив одного з правоохоронців.
Вжитими заходами зловмисника було затримано. Жертв серед цивільного населення немає, проте один із поліцейських, який безпосередньо був задіяний у штурмі, отримав поранення. Попередньо слідчим підрозділом порушено клопотання про обрання відносно затриманого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У затриманого вилучили вогнепальну зброю, набої до неї, а також гранату та інші речові докази. Пораненого поліцейського госпіталізували та прооперували. Він перебуває під наглядом лікарів. За скоєне горе-стрілець може отримати до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.